На землях України завжди говорили українською. По селах і зараз говорять так, як говорили 500 років тому. На землях України завжди говорили українською. Я не розумію, навіщо вигадувати якусь давньоруську мову. По селах і зараз говорять так, як говорили 500 років тому. Я розумію, здається, що мова така сама, бо є чимало знайомих слів. Але це ілюзія. Мова змінюється постійно, просто не так різко, щоб ми це помічали за одне покоління. Але якщо поглянути на документи кількасотлітньої давності, то зміни очевидні. І вони величезні. Та що ти таке кажеш? Хіба ж наші прадіди говорили не українською? Вони говорили мовою, яка була на шляху еволюції до сучасної української, але не такою, як сьогодні. Ось тобі приклад із 18 століття. «Витай же, пане Мошку, наш старий шальвіру, дай-но кабаки за шелюг на віру». Це українська інтермедія 18 століття, але зрозуміти її повністю може лише підготовлений відповідним чином фахівець. То це всього лише старовинний стиль письма, а люди як говорили давніше, так і говорять. Нічого не змінилося. Кажуть, що на Поліссі он і досі говорять так само, як у 15 столітті. По регіонах зберігаються діалекти і діалектні слова. В них можуть бути і архаїчні риси, як казав мій дядько чи пак вуйко. Гайда, і ми, отець Берко. Але загалом діалекти так само змінюються упродовж поколінь. Так само вбирають у себе нові слова, втрачають давні форми, перебудовують структуру речень. Мова, вона як річка, знаєш, навіть якщо вона тече повільно, але все одно вона тече. Ну, гаразд, але ж це українська мова. Чому ж ви тоді всі кажете, що в давній Русі була якась інша мова? Бо в той час ще не існувало української мови як такої. Була, як то кажуть, давньоруська або давньоукраїнська, і так, і так кажуть. З неї вже згодом впродовж декількох століть виникли сучасні українська і білоруська мови. Це як з латиною, з латинською мовою, з неї вийшли і італійська, і французька, і іспанська, і португальська, і румунська. Так само і тут давньоруська була основою, а сучасна українська і білоруська розвинулися вже з її діалектів. А чому тоді в літописах усе написано церковнослов'янською? Де ж та жива давньоруська мова, про яку ти говориш? У релігійних текстах так, переважно церковнослов'янська, тобто староболгарська, бо це був письмовий стандарт, так само як латина була у Європі у середньовіччі. Але жива мова, вона представлена навіть у літописах. Це і пряма мова князів, і вкраплення живої мови у церковнослов'янський текст. А ще ж є і середньовічні грамоти, особисті листи, листування між людьми, побутові записи. Там уже чітко видно живу давньоруську мову із властивими їй формами.
Хочу, а не хощу, голова, а не глава, город, а не град, переже, а не прежде, правда, а не закон, свято, а не праздник. Ось у цьому чітко видно різницю, що це не церковна мова, це те, як люди дійсно говорили між собою. До речі, інші приклади різниці між давньоруською і церковнослов'янською ти зможеш знайти ось тут вгорі за посиланням. Тобто ти кажеш, що мова завжди змінюється. Але як же ж тоді зберігається ідентичність? Чи пак самоідентифікація народу? Ідентичність не в тому, щоб усе залишалося незмінним, щоб усе було зафіксоване раз і назавжди, а в тому, щоб пам'ятати свій шлях, який пройшов народ. Мова – це як дерево, вона росте, дає нові гілки і діалекти, а корінь залишається той самий. І сучасна українська – це одна з таких гілок діалектів, що виросла з давньої мови. І в цьому не проблема наша, а наша сила.